Обережно, за вами можуть підглядати, вас можуть прослуховувати. Останнім часом українці стикаються з багатьма новинами про прослуховування телефонів чи стеження. Втім, як це влаштовано законодавчо та чи варто цього боятися кожному українцю? За даними сервісу бронювання Airbnb, тільки за останні десять років у компанію надійшло понад тридцять п'ять тисяч скарг щодо прихованих камер у готелях та орендних квартирах. Стежать також і в роздягальнях, публічних вбиральнях та інших місцях, де люди найменш захищені. Втім, якщо раніше шпигувати за іншими людьми було складною задачею, на жаль, з розвитком технологій це стало набагато легше. Адже кожен носить камеру і мікрофон у себе в кишені кожного дня. Виявити шпигунський пристрій зовсім непросто. Для цього постійно винаходять різні спецпристрої. Ця камера була встановлена у вбиральні. Ви можете запитати, навіщо? А все дуже просто, щоб потім продати це відео певній категорії людей, які щедро за це заплатять. Але що робити, якщо ви знайшли таку камеру?
Люди можуть приходити і кажуть, в мене є підозра, що мене слухають чи за мною спостерігають. У даному випадку є там більше п'яти суб'єктів правоохоронних органів та інших спецслужб, які можуть це здійснювати. І в такому випадку адвокат, він же ж зобов'язаний тоді, чи має право звернутися до цих суб'єктів, чи здійснюється порушення там конституційних прав і свобод громадянина так, такого-то.
Річ у тім, що в нашій країні втручатися в особисте життя може лише поліція та спецслужби, бо недоторканність житла, таємниці листування, телефонних розмов і поштової кореспонденції – це все нам, як громадянам, гарантує Конституція.
Ні, дивіться, однозначно, будь-яке втручання в конституційні права і свободи громадянина, фізичної особи, людини, юридичної особи, відбувається виключно лише на підставі рішення суду. Там можуть бути певні виключення, але це вже дуже-дуже пов'язано такою з контррозвідувальною якоюсь такою діяльністю.
Тобто фактично без рішення суду можуть працювати лише спецслужби, та й то не завжди, а тільки коли від цього реально залежить доля країни.
Для цього слідчий або детектив готує клопотання до суду, прокурор погоджує, суддя апеляційного суду розглядає це клопотання, виносить ухвалу, і тоді здійснюються заходи, пов'язані з певним обмеженням конституційних прав і свобод громадянина.
Зараз такий час, я думаю, що Всі всіх знають, тому що Київ — це, як знаєте, маленьке село.
Українці, які знаходяться в Україні в місті Києві, які не покидали своїх домівок, їм нема чого боятися, бо вони не зраджували свої країни. От і все.
Ви знаєте, я не боюся, тому що я нічого такого не кажу.
Проблема якраз таки в зловмисниках, які можуть стежити за нами з суто особистісних інтересів. Існує навіть спеціальний термін – сталкінг. Це коли людина стежить за іншою просто задля задоволення. Ну а ми нагадаємо, що незаконне збирання, зберігання, використання, знищення, поширення конфіденційної інформації про особу, тобто все, що пов'язано з її способом життя і не має публічного характеру, незаконно і карається згідно зі статтею сто вісімдесят два Кримінального кодексу України.
Тоді ви звертаєтеся зразу в випадок в поліцію, можете в поліцію на сто два, можете краще в даному випадку до патрульної поліції підійти, яку ви побачили поблизу, і попросити, що в мене є підозра, що цей громадянин за мною стежить, прошу, будь ласка, я хочу звернутися. Працівника поліції повинна бути включена бодікамера в цей період, що ви звертаєтесь як громадянин з заявою про можливе вчинення злочину чи правопорушення, що ви звертаєтеся, просите перевірити дану особу, яку ви запідозрили в тому, що вона нібито здійснює за вами зовнішнє спостереження.
На жаль, українці проблему недооцінюють. Зрештою, більшість людей просто вважає, що якщо їм нічого приховувати, то і не буде їх ніхто прослуховувати. Ця думка поширена і цілком зрозуміла.
Мене нема чого прослуховувати.
Втім, за вами можуть шпигувати для того, щоб пограбувати, для того, щоб вплинути на ваших родичів з метою заробити, або банально для того, щоб продати відео з вами в нижній інтернет. Звісно, все це вище згадане не означає, що за вами стежать просто зараз. Втім, хто зна, стіни та дзеркала в туалеті краще перевірити.